Реєстрація Pull and Bear, Іспанія. Добрий день, шановні користувачі сайту myMeest крапка com. Зараз ми вам розповімо, як зареєструватись на іспанському сайті брендового одягу Pull and Bear і зробити покупку. Отже, ви вже зареєструвались у кабінеті на сайті myMeest крапка com і у вас є особистий ай ді номер та власна віртуальна адреса в Іспанії та інших країнах. Як зареєструватись у кабінеті myMeest, показано у нашому першому відеоуроці. При замовленні обов'язково стежте за тим, щоб вартість вашого замовлення не перевищувала сто п'ятдесят євро. Інакше вам доведеться сплатити митний збір від суми перевищення ліміту у сто п'ятдесят євро. Переходимо за посиланням реєстрації, заповнюємо поля з даними, вводимо e-mail та пароль, вказуємо ім'я, ай ді з особистого кабінету myMeest, прізвище. Також дублюємо місто, індекс і номер телефону та вводимо їх у відповідні колонки для спрощення процедури доставки. Стежте, щоб вказаний вами ай ді співпадав з номером на сайті myMeest. Далі обираємо товар. У категорії товарів є також акційні пропозиції та товари зі знижками. Ми обрали кеди, додаємо товар у кошик та переходимо до вибору доставки та оплати. Доставка за адресою буде коштувати чотири євро. Також ми маємо можливість забрати ваше замовлення з торгового центру. Для цього вам необхідно буде обрати адресу найближчого до вас магазину. Вартість подібної доставки буде коштувати від одного до трьох євро. Далі відбувається стандартна процедура оплати посилки. Після оплати в найближчий час вам прийде лист від магазину, який буде містити повну інформацію стосовно вашого замовлення, а також трек-номер для відстеження доставки на вашу адресу в Іспанії. У кабінеті myMeest ви створюєте заявку на посилку, де вказуєте країну призначення посилки, її вартість, опис її вмісту та трек-номер. Потім очікуєте підтвердження про одержання посилки. Після цього ви можете сформувати свою покупку на доставку до себе в Україну. Як це зробити? Дивіться в нашій другій відеоінструкції по роботі з кабінетом myMeest.